Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Неподалік від Будапешта, коло південних схилів гори Мечек, розташувалось одне дивовижне містечко. Тут пам'ятники епохи Древнього Рима мирно сусідять із турецькими мечетями і християнськими соборами. А витончена яскрава кераміка на вулицях і дахах створює чудовий фон для головних споруд міста. Перехрестя часів, еклектичне неповторне місто, нащадок багатьох імперій, культурний, просвітницький центр із двохтисячолітньою історією. Привіт! Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, вітаємо вас! І разом з туристичною компанією «Феєрія» запрошуємо вас до сонячного півдня, до міста, яке дуже схоже на італійське та середземноморське, а з девізом «Місто без кордонів» виграло право бути культурною столицею 2010 року. Тож, одне з найстаріших, найцікавіших та найгарніших міст Угорщини – місто Печ. Угорське місто Печ народилося на місці багатолюдного римського поселення Софіяни. Розвивалось воно неспішно, як це й притаманне справжньому середземноморському місту. У ті далекі часи нікому й на думку не спадало, що саме тут, у майбутньому, розташується єпископат, а згодом виросте перший угорський університет і Печ перетвориться на європейський центр просвіти. Місто Печ радо вітати українських туристів. На їх честь по всьому місту майорять жовто-блакитні стяги. Насправді ж, це прапор українського, перепрошую, угорського міста Печ. Але українських туристів все рівно раді тут бачити. Однак усе по черзі. Християнство прийшло на ці землі доволі рано. Вже у IX столітті в місті було 5 християнських храмів. До речі, саме від цього і пішла назва міста, від моравського 5, Пет, місто п'яти церков. У 1009 році перший король Угорщини Іштван заснував в Печі єпископську резиденцію і наказав звести великий кафедральний собор.
Сьогодні це ефектний собор святих Петра і Павла, збудований в неороманському стилі. Буквально одразу після його першої побудови собор згорів вщент. І допоки його відновлювали, парафіяни використовували для богослужінь церкви ранніх християн. Оця так звана нижня церква і досі збереглася. Тут, як ніде, відчуваєш подих часу. Варто заплющити очі, і тисячолітня історія немов постає перед тобою. Однак все минає. Минула і велич країни. В XVI столітті Угорщину захопили турки. І собор в Печі спіткала важка доля. Завойовники використовували його як склад та конюшню. Щоправда, одну із веж собору вони перетворили на мінарет, що з точки зору християн ще більш принизило храм. Власне, християни також не забарилися з розплатою, але про це трохи згодом. Отже, після 150 років турецького панування від собору мало що залишилось. І наприкінці XVIII століття вже нові австро-угорські імператори почали відновлення храму. Багато чого тут збереглося з часів бароко. Стеля собору вкрита кахлевою плиткою. Придивіться, малюнок ніде не повторюється. Це символ того, що усі люди на землі унікальні і водночас рівні перед Богом. Таке розмаїття стилів створює собору неповторний шарм, але й додає клопоту реставраторам. Адже як не помилитися і точно визначити вік культурних нашарувань? Поруч із хорами орган із 75 труб. Тут, в кафедральному соборі, грав меси Ференц Ліст. Великий композитор стоїть, спираючись на перила балкону єпископського палацу. У самому палаці зараз музей. Схоже, єпископи добре попрацювали на благо народу. Один заснував академію мистецтва, інший – музичну школу. Але є в музеї експонати, мало пов'язані з християнством. Наприклад, тут зберігається колекція люльок. Прямо за палацом починається приземкуватий бастіон 15 століття Барбакан, який звели для захисту єпископальної фортеці. Гуляючи містом, ви можете побачити ось такі таблички з написом «Мюемблек». Раджу тут зупинитися і роздивитися будівлю, адже Мюемблек – це якесь визначне місце.
Старе місто має овальну форму. Його міцні стіни були збудовані ще в 13 столітті. А поруч багато маленьких середньовічних вуличок з безліччю затишних кафе. Тут чудово можна погуляти декілька годин. Köszönöm. З міста Печ вам неодмінно захочеться позвонити додому, щоб розказати про свої враження. Партнер нашої програми, компанія Travel 7, надає недорогі та якісні послуги з роумінгу. З Угорщини одна хвилина розмови буде коштувати лише 65 центів, а всі вхідні дзвінки безкоштовні. Однак спочатку я раджу ознайомитися, мабуть, з найвизначнішою пам'яткою Печа – некрополем IV століття. За свою унікальність його було визнано ЮНЕСКО частиною всесвітньої культурної спадщини. Ніде більше в Європі немає такого, за винятком хіба що Рима. Центром відвідувань зараз є крипта Цела Септіхора. Звідси можна потрапити до інших мавзолеїв та поховальних камер. Найбільш значний пам'ятник – двоповерховий древньохристиянський мавзолей, в усипальниці якого були знайдені фрески, монограма Христа та залишки трьох саркофагів. Колись тут стояла церква, де відспівували померлих. Під храмом поховальна камера. На стінах збереглися фрески із зображеннями Адама та Єви біля дерева пізнання добра і зла, пророка Даніїла, Ноя та трьох королів. Звідси ж можна потрапити до так званої кухлевої усипальниці. На одній із фресок, що прикрашають її стіни, зображено кухоль. Археологи ведуть розкопки вже понад 200 років. Чимала кількість поховань, щедро прикрашених фресками на тему Біблії, свідчить – це найбільше з відомих християнських цвинтарів Європи і з точки зору історії унікальний пам'ятник. Сьогодні для туристів відкрито 4 із 16 поховань.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Однією з причин, чому саме Печ було обрано культурною столицею Європи 2010, є те, що місто являє собою гармонійний сплав культур Заходу та Сходу. Така собі ланка між двома іншими культурними столицями – німецьким Есеном та турецьким Стамбулом. Зокрема, у Печі збереглася найбільша в Угорщині колекція пам'ятників ісламської архітектури. Угорці, скинувши 150-літнє турецьке панування, не зруйнували їх, а лишили нащадкам. І сьогодні зелений купол мечеті Паші Гази Хасима на головній площі Сечені визначає вигляд міста. Як не дивно, але мечеть з її кабінкою міхраб та вигнутими у формі віслючої спини віконицями нині є католицькою церквою. Пам'ятаєте, я розповідав про те, що християни не забарилися з помстою. Ця найбільша на той час європейська мечеть була збудована з каменю середньовічної церкви, що стояла тут ще до турецької навали. Так ось, турків прогнали, але мечеть не стали руйнувати. Просто на півмісяць поставили хрест, от храм і готовий. Мечеть Паші Яковалі Хасана на вулиці Ракоці, шедевр мусульманської архітектури, діє й дотепер. Сьогодні тут молитовня і музей, де можна побачити предмети турецької історії та мистецтва. Поруч піднімається мінарет заввишки 23 метри. На пагорбі Рокуш збереглося поховання тюрбе Ідріс-Баби, місце паломництва турок. На жаль, не збереглася турецька лазня Паші Меми, але на місці її розкопок відкритий бальнеологічний музей. Треба зовсім трохи уяви, щоб замість стендів для туристів, сувенірних крамниць та кав'ярень уявити площу з верблюдами, східними прянощами, спеціями, гомоном справжнього турецького базару. Сонечко, тепло, гарно. А хіба ж може бути холодно в Печі?
Феєрія,
А ще Печ називають містом музеїв. Тут навіть є музейна вулиця. Та що казати, погляньте навкруги. Самі вулиці виглядають немов музей або якийсь вишуканий та яскравий театр. Де ще ви бачили такі фасади? Усе це порцеляна Жолнаї. Вона не піддавалася ніяким кліматичним змінам. Тому порцеляна швидко стала найпопулярнішою оздобою вишуканих фасадів. Пройшло півтора століття, а блиск і фарби немов нові. І сьогодні це фірмова ознака Печа. Порцеляну Жолнай можна побачити, гуляючи містом, в оздобленні багатьох будинків, пам'ятників та фонтанів. А на вулиці Капталан, будинок номер 2, до речі, це найстаріший будинок Печа, зараз діє музей Жолнаї. На виставці кераміки на нас чекає знайомство з періодами історії всесвітньо відомої порцеляни. А ще меморіальна кімната Вілмоша Жолнаї, засновника Жолнайського порцелянового заводу. На першому поверсі розташована виставка скульптора угорського походження Амеріго Тота. В залах другого поверху яскріють вази та сервізи усіх кольорів та розмірів. Втім, тут складно казати про колір, адже верхній шар фарби, розплавлений на поверхні, немов сяє зсередини, а під ним ще кольори. І усе це поєднується в дивовижну, загадкову гамму. Коли ви намилуєтесь грою світла та кольору, раджу завітати у сусідній будинок, номер 3. Тут народився Віктор Вазарелі, всесвітньо відомий піонер оп-арта, абстрактної геометрії. А в будинку номер 4 – галерея сучасного угорського живопису. Номер 5 – музей абстракції та сюрреалізму. Номер 6 – музей першого угорського представника нонфігуративного мистецтва Ференца Мартіна. Трохи далі, у справжньому палаці стилю Ренесанс, музей видатного художника Тівадара Костки Чонтварі. У своїй творчості він зміг поєднати романтику, символізм та експресіонізм.
Чонтварі називають угорським Піросмані. Його історія досить химерна та драматична. Непримітний місцевий аптекар відчув себе художником уві сні. Чи варто говорити, що за життя його твори зустрічали переважно насмішками? У відчаї художник хотів усе спалити. Тож для нащадків його спадок зберегла лише несподівана щедрість мецената, який викупив усі роботи Тівадара Чонтварі. А після цього підніміться на дах ратуші. Звідси, як на долоні, відкривається дивовижна панорама міста в декораціях рудих дахів і зелених куполів. Захопіться ще раз сяючими на сонці кольорами. Спіймайте той настрій, який в Печі задає еклектика, змішана з ароматом фруктових дерев і теплим середземноморським повітрям. Якась неповторна, унікальна атмосфера. Вона, до речі, визначається ще й тим, що Печ – студентська столиця. З 14 століття й понині тут вирує дух свободи, безтурботності та молодості. Зі студентами пов'язана одна цікава традиція. Оці замки висять гронами на звичайнісінькому паркані, який навіть ніколи не був загорожею. Як розповідають мешканці, школяри та студенти після успішного випуску почали вішати сюди замки від власних шкільних шаф. Поступово ця традиція перетворилася на знак скріплення вічного кохання, а згодом і просто любові до міста. Вважається, що цей ритуал допоможе місцевим жителям ніколи не розлучатися з рідним містом. Я теж полюбив Печ і вирішив залишити свій замок. А ключик викину подалі, щоб ніхто не знайшов.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Втім, пам'ятки пам'ятками, але ж ми в Угорщині. І без дегустації чи не головного багатства країни вина не обійтись. Його роблять не тільки в Токаї, його роблять повсюди.
Один із таких центрів виноробства знаходиться поруч. Адже саме від Печа прокладено 30-кілометрову винну трасу Вілань-Шиклош, що зв'язує між собою виноградники 11 селищ. Вони й складають цей унікальний винний регіон – Угорський Прованс. Усі дорожні знаки у Вілані виглядають так. Направо підеш – вина скуштуєш. Наліво підеш – до винного підвалу потрапиш. Прямо підеш – знов вино. У підвалах треба дотримуватись суворих умов щодо зберігання та виробництва вина. Температура строго 12 градусів, а стіни обов'язково вкриті шляхетною пліснявою. Адже саме від неї залежать процеси бродіння. Якщо плісняви немає, значить підвал не дуже. Або надто новий, як кажуть, молодий, або взагалі не справжній для туристів. Щоб набрати вина із діжки, беруть скляну колбу, яка називається злодюжка. І вже потім в графини, пляшки, келихи або одразу до рота. На здоров'я! Але головне – не передегустуватися. Сьогодні Печ готовий прийняти кожного. Готелі, музеї, кав'ярні, дуже насичена культурна програма. Сподіваюсь, що і мій скромний внесок у підготовку міста до свята буде кимось оцінений. У 2009 році Печ переживало справжній будівельний бум, адже готувалося стати культурною столицею Європи. Я теж вирішив зробити свій внесок в реконструкції міста. А біля старожитностей, як завжди, люди знайомляться з двохтисячолітньою історією Печа. А вона, історія, заплуталася в шпилях храмів та мінаретах, заблукала серед вузеньких середньовічних вуличок, присіла поруч у затишному кафе, а потім відбилася сяйвом у жолнецькій порцеляні та й побігла кудись разом зі зграйкою молоді. Може, до музею, а може, зустрічати вас.
Печ – одне з найкрасивіших міст Угорщини, але майже зовсім невідоме в Україні. Тож не гайте часу і телефонуйте до туристичної компанії «Феєрія» та відкрийте для себе це чудове місто без кордонів. А з вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Побачимось! Віслат!